Привіт, друзі, гості та підписники мого каналу. Вітаю вас на каналі Вкусно бюджетно. І сьогодні сніданочок. Приготувала такий сніданочок і вирішила з вами поділитися. Нічого абсолютно не треба видумувати. Два-три яйця в холодильнику, я думаю, є у кожної хазяйки. Кусочок, пару кусочків сиру є. Перчина. В общем, я покажу, що я готувала. Солодка перчина, одна помідорка, одна цибулинка, 3-4 грибочки, шампіньйони. І сніданок получився на дві людини. Ми з чоловіком зараз будемо снідати. І я не змогла не поділитися молодими хазяєчками, які думають, що треба приготувати на сніданочок, щоб було і смачно, і корисно. Так оце така запіканочка, чи такі овочі, чи така яєшня. Їжте обов'язково сковорідки. Я не знаю, чи це правильний я вам даю посил, чи ні, але сковорідки набагато смачніше, знаю з свого молодого опиту, з молодих років життя. Ми їли, мама нас привчала їсти сковорідки, воно гаряче і смачне. Так і продовжуємо, і так рекомендуємо навіть своїм дітям. Я дивлюся, ми живемо в курортному містечку, проходимо мимо ресторанів, людям на сніданок подають яєчню, якщо заказує хтось яєчню, подають у сковорідках. Тому не треба нічого нікуди перекладати і вимивати. Беремо вилочки і снідаємо. А як приготувати такий сніданок, ми з вами зараз приготуємо разом. До зустрічі! Ну що, приготували яйця, перчик, солодка перчина, одна цибулина, одна помідорка і три грибочки. І ще треба нам взяти сіль і перчик. Зараз перейдемо до сковородочки, нальємо олійки на сковородку і будемо обжарювати. Грибочки окремо, а овочі окремо. В общем, зустрінемося.
Чого окремо я це все обжарювала? Того, що треба було, щоб грибочки не пустили юшечку, а щоб грибочки прожарилися на сковородочці з олійкою. І коли вже вони піджарились з двох сторон, тоді можна додати туди вже всі овочі, і хай вкус вони подружаться там з солькою, з ароматами оцими всякими, помідорка, перчики, грибочки. Зараз воно все вже потрошечку підсолене. Я зроблю мінімальну температуру і накрию кришечкою на буквально 2 хвилиночки. А поки це в нас буде тушкуватися, зараз збиваємо яйця. Яйця я підсолила. Зараз вилочкою їх хорошо перемішаю. І вже коли отак яйця практично готові, останній штрих додаємо декілька кусочків сиру, можна потертого, а я чомусь захотіла отак. Сир додавати не обов'язково, якщо ви посчитаєте, що це не бюджетно. А я вважаю, що у кожної хазяйки в холодильнику знайдеться кусочок сиру для смачного сніданку на двох. Ще хвилиночку і до столу. Ось такий сніданок, друзі, у нас з вами получився. Я думаю, це дуже корисний сніданок, дуже насичений і дуже смачний. Так що, якщо вам сподобався мій сніданок або готувати зі мною на кухні такий смачний сніданок, я думаю, ви підтримаєте мій канал лайком, підпискою та коментарем. Готуйте любов'ю для своїх рідних і смакуйте разом з ними.